Хто пам'ятає добро? Роздуми до Слова Божого на 28-му звичайну неділю. Рік В. І сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, Він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося? А де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Сьогоднішній уривок Євангелія можна порівняти до статистичних досліджень на тему «Скільки людей пам'ятають добро, що їм було вчинено». Сумний результат. Лише 1 з 10 пам'ятає про того, хто вчинив йому добро. Можна подивитися на цю статистику дещо по-іншому. Ми зауважуємо і дякуємо Богу лише за 1/10 Його дарів благодатей, які від Нього отримуємо. Решту добра приписуємо собі. І так ми робимо щодня. Господь звертає увагу прокаженому не тому, що Богу жаль цих дарів, а тому, що відсутність вдячності Богові шкодить самій людині. Це шлях до духовної сліпоти. Бо як сліпа фізично людина бачить навколо себе темряву, так і духовно сліпа людина бачить навколо себе лише зло. Вправляймо, отже, очі нашої душі через молитву подяки Богові за Його дари. І дякуємо якнайчастіше, бо все одно ми бачимо лише 1/10 добра, яке Він нам чинить.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.